Яке прекрасне ангельське життя – служити Богу, а насправді царювати.
Святої Трійці споглядаємо буття, Божа любов не може нас надивувати.
Як Бог Отець так світ цей полюбив, що, бачивши із вічності людину і всю руїну, яку гріх їй спричинив, дарує людству найцінніше – свого Сина.
Цей син, слово Отця, у світ прийшло, хоча було у Бозі споконвіку. Цим словом все сотворене було, і ангельський наш рід, і чоловіка.
Наш друже Гавриїле, як це все було?
Тебе ж Назарет послав Бог до Марії?
Як слово воплотилось, нам збагнути не дано. Це таїнство, перед яким усе німіє. Лоно Марії є просторіше небес. Вже дев'ять місяців ця діва, мати слова. Спішім на землю, ангели, сьогодні ніч чудес, вже тайна слова воплотилась загадково.
Бог народився.
Він є немовля, але своїм Різдвом він мовчки промовляє.
Що може немовлятко промовляти? Як повірять люди, що сам Бог у нім, коли нас, ангелів, не може це не дивувати?
Яка сьогодні ніч, свята, як у раю, бо рай покинув Бог і зійшов на землю тайно.
Сьогодні діву Бог пред столом учинив, і нас десятки тисяч тут щиряє. Він до вертепу, як до неба, запросив. Прийдіть усі, Христос дитя чекає.
Звістімо людям це, бо ще ніхто не знає.
Ми добрими дітьми є у батьків, та Бог, як батько, залишив нам теж писання. І цим листом любові він хотів бути присутнім з нами в радощах, стражданнях.
Ось лист, що батько зміг мені лишити. Батьківське напоумлення – це скарб, в нім досвід із любов'ю переплівся, і перечитувати лист цей раджу варто.
Щоб запал бути добрим розгорівся.
Ми добрими дітьми є у батьків, та Бог, як батько, залишив нам теж писання. І цим листом любові він хотів бути присутнім з нами в радощах, стражданнях.
Ось ця вода не просто тут тече, дає життя і вівцям, і рослинам. Так Слово Боже, що із уст Господніх йде, здатне міняти світ, життя людини.
А що до нас, як немовлят, пастухів?
Працюймо чесно і на хліб свій заробляймо.
Що Божим словом треба жити, крім харчів, а ще написану обіцянку Бог має.
Яку обіцянку? Чи дійсно є вона?
Трава хоч сохне, слово не минає, пише пророк, будується земля, володар споконвічний, із якої вийде воля.
Вже сповнилась обіцянка, спішіть.
Спаситель народився, радість нині. До Вифлеєму, пастирі, ідіть.
Збираємось честь віддати цій дитині.
До нього приступіть серцем щирим, він вас потішить і наповнить своїм миром.
Дивлюсь на зорі і роздумую собі, слова також немов зірки можуть світити. Народ віддавна ходить в темноті, але світильник слова може осінити. Тож як покласти темряві кінець, щоб віднайти дорогу для народу? Потрібне світло для людських сердець. На пошук зорі дайте свою згоду.
Я ж міркував про істину, хіба не світить нам? Вона як сонце сходить, меркнуть зорі. Вона не служить ані бідним, ні панам, вона одна, фальшивих є доволі. Не шкода вмерти є за істину слова, вона дає свободу, визволяє. Та де живе ця істина одна? Моє ціле єство її давно шукає.
До істини потрібна сила ще, яка б їй життя правдиве дала. Цюю силу любов в собі несе, бо у любові все живе повстало. Любов животворяще і будує все, бо зло порожнє, брак цеглин руйнує. Слова життя мені відшукати де, чи якась зірка про мій пошук чує?
Пастушки спішать поклонитись, на Спасителя подивитись, побачить Бога, Бога святого, нашого Спаса Христа. Побачить Бога, Бога святого, нашого Спаса Христа.
Слова, слова, а я кажу у путь, бо слово пошук вимагає дії. Дорогу, правду і життя лиш ті знайдуть, хто посвятитись пошуку їх вміє.
Відкиньте страх, ідіть за нами, бо спраглі правди Бога віднайдуть.
Лиш майте віру, Бог із вами, залиште все і йдіть сміливо в путь.
На вечірнім небі зійшла зоря, пречиста Марія народила, народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Спи, Ісусе, миленький, засинай, ти прийшов відкрити дорогу в рай. Хлібі у бідноті серед тварин, в світі народився Господень син. Хлібі у бідноті серед тварин, в світі народився Господень син. Люлі, люлі, миленький, люлі, бай, люлі, люлі, серденько, засинай.
О, любі діти, Бог мені велике учинив. Я стала матір'ю воплоченого слова. Під моїм серцем в лоні Бог предвічний жив. Як кожна мама із дитям вела із ним розмову. У тиші серця слухайте його, Бог ближче є до вас, ніж ви самі до себе. Живіть Євангелієм Сина вимогу, бо все марне, якщо не прагнете ви неба. Не забувайте, двері неба на землі вам таїнственно відкриває служба Божа. Слово воплочується в таїнства святі. Скільки чудес при причасті Бог робити може. Віддавна Бог через Писання є з людьми. Сьогодні Його Слово як дитя родилось. Я так молюсь, щоб ви це слово прийняли, щоби воно у вас, як в моїм лоні, поселилось.
Просив Господь, щоби Марію я прийняв з дитятком, що зачате Святим Духом. Звучало дивно, я в сумнівах страждав, але повірив я словам, які вражали вухо. Прийняв дитя, а виявився Бог, а жити з ним під одним дахом – ласка. Хоча прохання Божі завдають тривог, прийміть, що просить Бог, послухайтесь, будь ласка, приймете і відкриється вам Бог. У ближнім станете Його опікунами. Годуйте, захищайте в них Його. Христос це в небі пригада, як стрінеться із вами.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, поки не згасла у темряві ноч, раптом солдат піднімає гаркош, видно кохання у синіх очах, до перемоги світи зірко шлях, зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світи, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
Христос про мене в притчі говорив: Я той сіяч, що сіє Боже Слово. Дивлюсь, у світі голод наступив. Це голод Бога, тож виходжу знову. Ходіть зі мною сіяти зерно
І свідчити про Бога словами і ділами, та рясний плід доти не дасть воно, поки і сам сіяч зерном малим не стане, зерном, готовим бути у землі. Життя давати значить помирати. Почніть з малого, в хаті, ви в теплі, тоді виходьте, ідіть колядувати. Я бачу, тут присутня є земля, що здавна славиться як житниця Європи, але сьогодні жінка ця чомусь сумна.
Бо покриває не рілля мене, але окопи. А скільки сіється сьогодні слів пустих і безвідповідальних, як полова, добрих плодів не сподіваєшся від них. Зневажена в моїй землі є моя мова.
Мені відомі, Україно, болі твої всі. Найбільший біль у матері, коли дітей втрачає. Та з вами Бог сьогодні у Різдві своє благословення особливе вам зсилає.
Прошу за мир, а також за зерно, щоб мої діти Слово Боже в серці мали, щоб воплотилось на землі моїй воно, і плід рясний ще іншим землям дали. Прийміть Христа, хай Він живе у вас, дозвольте мати почуття із ним єдині. Ростіть у ласці Божій, українці, повсякчас, щоб я змогла побачити у вас Марії сина.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, до небеса на вершини, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Країно, Сина Божого прийми. Тож, українці, браття, обіймімось нині, лиш з Богом може мир і єдність віднайти. З Христом, народженим сьогодні в Україні.
Чекають єдності по селах і містах. Новину радісну спішімо.
Передати.
У кого Бог родився у серцях, ідімо гучно всі колядувати.
Посіємо слово.
Отче Тарас, Дитятко Ісус, на Різдво Дитятко Ісус приходить до кожної хати. Всі парафіяни, приходячи щонеділі до храму, почувають себе як вдома. Тож прийміть це Дитятко Ісус як турботливий господар, парох цієї парафії.
Там у нас вертеп ще є Ісус. Я хочу коротенько подякувати сестрам молоді з церкви Успення Пресвятої Богородиці. Я думаю, що змісту було дуже багато. Ми гарно переплели суть Різдва, заповідь Різдва і для чого Бог прийшов із сьогоднішньою ситуацією. Так що не буду багато говорити, нехай ті всі слова загніздяться в нашому серці, що перед тим, як йти сіяти, нам треба добре ту ріллю проорати. Дуже вам дякую. Христос рождається.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина.
Що